Першу чергу хочеться сказати про е, літак, що розбився сьогодні вранці. Е, я хочу світлини вам зараз показати, друзі. Е, на превеликий жаль, е, в американському штаті Кентуккі розбився літак. Подивіться, будь ласка, на ці наслідки. Е, недалеко від міжнародного аеропорту. Попередньо сім людей загинуло, одинадцять отримали поранення. Засоби масової інформації пишуть, що на борту цього вантажного літака було дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять чого? Тонн, напевно, авіаційного палива. Так? Цей літак розбився, і, на превеликий жаль, ми маємо ось такі наслідки, такі картини. Просто, ну, катастрофа, насправді. Інцидент стався невдовзі після зльоту. Літак втратив висоту, він згодом вибухнув. Щонайменше сім людей, як я сказав, загинуло. Деякі з поранених зараз перебувають у важкому стані. Ну, важко, насправді, перебувати не у важкому стані після такої, після такого вибуху. Так, ем, відомо, що цей літак прямував до Гонолулу, він розбився після зльоту. Найімовірнішою причиною катастрофи могло стати загоряння одного з двигунів. Поліція вже оголосила режим укриття для всіх населених пунктів в радіусі п'яти миль від аеропорту, друзі. Ось така, напевно, в якомусь сенсі ще й оперативна інформація, яку можна, яку можна повідомити. Е, окрім цього, я вам хочу сказати, що в Сполучених Штатах Америки відбулися вибори у місті Нью-Йорк. Це величезне, крупне американське місто. І, ем, до речі, моя мрія там побувати. Я не знаю, хто був в Нью-Йорку або хто звідти нас дивиться, вам вітання. Е, і ем, я хочу, друзі, сказати, що е, ем, про ці вибори багато хто говорив, тому що на них переміг, на одну секундочку, на них переміг, друзі. По-перше, республіканці програли в Нью-Йорку, а мером цього міста стане демократ мігрантського походження. І це дуже важливий аспект. Значить, Зохран Мамдані. Він стане першим мусульманином і першою людиною південноазійського походження на цій посаді. Він виступає за підвищення податків для найбагатших представників бізнесу і просуває різноманітні соціальні програми для населення. Його головний критик – це сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Окрім цього, демократи перемогли і у низці інших важливих штатів. У Вірджинії вони здобули посади губернатора і генерального прокурора штату. Також демократи забрали собі Нью-Джерсі, Пітсбург, Баффало і Бостон. А у також, друзі, Цинциннаті на виборах мера чинний очільник міста, демократ Афтаб Пурфал, переміг республіканця Корі Боумана, єдинокровного брата віце-президента Джей Ді Венса. На секундочку, вибори багато у чому стали маркером, насправді, задоволення американців Дональдом Трампом на посаді президента. Водночас сам Трамп у поразці своєї партії звинуватив шатдаун і відсутність свого прізвища в бюлетенях. Тобто він каже, що демократи зробили шатдаун, І ем, не було мого прізвища в бюлетенях, саме тому переміг демократ. Я вам хочу, друзі, сказати от що. Я спілкуюсь як з демократами, так і з республіканцями в ефірах, наприклад, на «Фабриці новин». І, звичайно, і сьогодні мені належить з ними також спілкуватися. Я буду і з Пінкусом проводити інтерв'ю, і з Рашкіним. І, звичайно, я буду слухати від одного е, спікера, що це добре, від іншого, що це погано. Але я вам можу точно сказати, що перемога демократів, перше, в такому крупному місті, як Нью-Йорк, друге, в інших, зокрема, штатах, тому що Вірджинія, вони здобули посаду губернатора, да, і прокурора, Нью-Джерсі, Пітсбург, Баффало, Бостон – це величезні крупні штати. Там знову перемогли демократи. Я хочу сказати, що на проміжних виборах, які відбудуться наступної осені, вже через рік, друзі, у республіканців вже зараз відчуваються великі проблеми. Республіканці можуть втратити більшість. Зараз одноосібно в Штатах править Дональд Трамп, тому що республіканці мають владу у всіх щаблях. У всіх щаблях. Зараз демократи, хоча я був дуже здивований, чесно. Ну, для мене було передбачено, насправді, що переможе демократ Нью-Йорку, тому що, ну, це дуже яскрава особистість, і він побудував свою кампанію. Ну, це просто, боже, настільки очевидно, навіть для мене, для людини, яка далека від Америки, від американської політики, але якщо просто навіть включити голову і подумати, ну, чесно, друзі, своєю антимігрантською політикою Дональд Трамп відвернув голоси кандидатів від республіканців в Нью-Йорк. Нью-Йорк – це ж мігрантське місто. Ну, давайте чесно скажемо, ми ж всі знаємо історію. А демократи на цьому виграли. Розумієте? Тому е, для мене взагалі величезне, величезний знак запитання, а ч- яку кампанію політичну республіканці проводили в цьому місті? От ви бачили кандидатів від республіканців? Все, що я бачив, друзі, це Зохрана Мамді. Мамдані, вибачте. Я його тільки бачив. В далекій Україні від Сполучених Штатів. Я не бачив нікого від республіканців. Ну, напевно, потрібно було яскравішого кандидата або якось там по-іншому проводити свою кампанію. Але, ще раз показую, я не, не спец в американській політиці, але можу сказати, що це вже є індикатором того, що на майбутніх проміжних виборах у демократів з'являється більше шансів отримати владу. Набагато більше шансів. От і все.
Друзі, знаєте, що таке гомоглобо? Такий от термін гомоглобо. Я теж не знав до сьогодні, але послухав Такера Карлсона, цього журналіста, який там в опозиції до всього нормального в Сполучених Штатах Америки. Так от він каже, Це ціль номер один Дональда Трампа і американської влади взагалі у світі. І це він висловлюється в контексті того, що відбувається там навколо Венесуели. Коротше, Такер Карлсон стверджує, що він розгадав замисел Сполучених Штатів Америки, чому стягуються там якісь човни до берегів Венесуели, чому угруповання американців військове уже складає дванадцять тисяч, а буде ще плюс чотири. І чому пишуть засоби масової інформації, зокрема ен бі сі News, про те, що готується, ну там відверта наземна операція Збройних сил Сполучених Штатів по захопленню влади у Венесуелі, і прикривається, на думку Кларксона, це все от там боротьбою з наркобізнесом і наркокартелями. Так от версія е, Карлсона, Такера, так, Мадуро е, потрібно змістити з керівництва там цією країною Венесуелою, тому що він проти одностатевих шлюбів, абортів і зміни статі. А заміна, яка йому готується, відповідно пропагує оці от цінності, які Такер Кларксон <laughs> називає гомоглобо. Ну, є ще одна версія, значить, ще одна версія від е, Нобелівської лауреатки цьогорічної, якій дуже заздрить Дональд Трамп. Звати її, нагадаю, Каріна Мачадо. Вона венесуелка, отримала премію миру від Нобелівського комітету. Причому вона там опозиційна політикиня, активістка і так далі, тому подібне, яка у Венесуелі не перебуває. Знаєте, там з людьми деякими спілкуєшся і кажуть: о, венесуелка Мачадо, молодець, треба допомогти, нехай вона там бореться. А потім я кажу, так вона ж не в Венесуелі. І тут дивина, ну це серед українців, зокрема, що як не в Венесуелі, як же вона там воює? Ну щось типу Тихановської, білоруської, я так розумію. Так от ця Мачадо, вдумайтесь, значить, лауреатка Нобелівської премії миру, так, ви, закликає сьогодні до військової ескалації. І вона каже, тільки через ескалацію, да, escalation is the only way to remove Maduro. Тобто тільки ескалаційний шлях може змістити Мадуро. І, і, а потім ми вже поговоримо про демократію, про сто тисяч людей, які готові вийти на мітинги, готові там підтримати демократичну і ненасильницьку зміну влади і так далі, тому подібне. Тому Дональд Трамп, який також хоче, ну, принаймні вже там в найближчому майбутньому наступного разу отримати премію миру, він має допомогти змістити Мадуро, і що, власне, Дональд Трамп і робить. Друзі, це теж достатньо, ну, така е, наївна історія від ще однієї латиноамериканки. Так, Такер Кларксон американець, значить, е, класичний громадянин Америки, е, Мачадо – це така латиноамериканка. Е, найбільше, мені здається, зараз в, в історії з оцим нагнітанням абсолютно військовим і, і загрозою, до речі, достатньо ймовірною воєнного відкритого конфлікту Сполучених Штатів із Венесуелою. А, так от, най, найближче до всього цього є, мені здається, українці. У нас от Єгор Чернєв, це член оборонного комітету і людина, яка тотожна до нашої співпраці, я маю на увазі України з Північно-Атлантичним альянсом, відповідно з американцями. От він написав такий він сьогодні довгий пост з самого раночку. Дякую Єгорові. Значить, він що пише, що США і надалі допомагатимуть нам, ну тут український контекст, розвідданими і продаватимуть зброю для нас через програму PURL, але для Трампа зараз, друзі, стає пріоритетним питання нафти, точніше окремих її постачальників. Ідеться насамперед про Венесуелу з найбільшими у світі запасами нафти, Нігерію, яка є найбільшим в Африці постачальником та входить в ОПЕК, Мексику, яка входить до топ п'ятнадцять нафтовиробників, а також Колумбію. Тобто, розумієте, да, оце вже більше схоже на правду, чому зараз інтерес Сполучених Штатів, і, зокрема, Дональда Трампа, перефокусовується, ну, фактично там на Латинську Америку, і оці от дивні історії там з нігерійськими християнами, яких треба з, з, так захищати. Тут ще у нас дозвіл, знаєте, я, до речі, знайшов цю новину, дійсно правда, зараз у нас готується фактично наземна операція в Мексиці, офіційно пропрацьовується і Центральним розвідувальним управлінням, і спецпризначенцями Сполучених Штатів, і Міністерством оборони, відповідно Пентагоном, наземна операція на території Мексики по боротьбі з картелями. Ну, що виникає дуже великі якісь там сумніви, тому що, ну, яка суверенна країна може дозволяти на своїй території санкціоновану воєнну операцію типу путінської СВО в Україні? Ну, ви уявляєте собі це? Але ен бі сі News про це відверто пише. Далі ще хочу вам прочитати трошки продовження, значить, логіки, за якою слідкує Єгор Чернєв, наш народний депутат. Так от він пише, як, що кожній з цих країн, ну, мається на увазі і Нігерія, і Колумбія, і Мексика, і Венесуела, США погрожують зараз війною або спеціальною операцією. До цього може і не дійти, бо мета просто залякати ці країни та відновити позиції США у західній півкулі, а також отримати вплив на прийняття цими країнами рішень у сфері енергетики, насамперед у торгівлі нафтою. Іншими словами, Трамп хоче суттєво наростити світовий видобуток нафти, щоб знизити ціни і безболісно для світової економіки викинути з ринку Росію. Це той самий козир, який Трамп хоче отримати перед наступним раундом переговорів із Путіним. А поки що він спостерігатиме, як після впровадження санкцій проти Роснефті та Лукойла російський бюджет та економіка продовжать своє падіння. І коли клієнт в лапках дозріє, прийде до нього з новим розкладом та жорсткими ем, умовами. На жаль, складні і великі справи не вирішуються так швидко, як хотілося би нам, просто з чиїмось бажанням, це займає тривалий час. Тому Трампу доведеться над цим попрацювати, а наше завдання вистояти з мінімальними втратами людей та територій, щоб не дати Путіну посилити його переговорні позиції до наступної зустрічі з Путіним. Якщо все це правда, якщо це вкладати от в цю логіку, що Трамп намагається там е, збільшувати видобуток нафти, то, в принципі, і санкційна політика працює. Ви знаєте, що ОПЕК плюс, членом якого є деякі країни з цього списку, які перераховує Єгор Чернєв, а вони зменшують зараз видобуток з метою зберегти хоча б цю стелю цін на нафту, світову, маю на увазі за барель, на рівні шістдесят п'ять доларів. Тобто це вже відбувається зараз. Якщо цей тиск там або задум по видобутку нафти, по захопленню цих родовищ навколо себе за допомогою Збройних сил Російської, вибачте, Сполучених Штатів Америки вдається, то тоді, ну, ця історія перетворюється, ну, не знаю, на бурю, бурю в пустелі там <laughs> якимось чином. Але уявіть собі військову інтервенцію на території Венесуели. Уявіть собі інтерес Російської Федерації на території Венесуели. І уявіть собі глибину зараз а, покладань, а, сподівань Мадуро саме на Путіна. Друзі, це, ну, там буря в пустелі, це я так сказав, а це реально загроза Сирії два. Реальна загроза Сирії два. Війна за ресурси, які можуть підкосити економічні, авторитарні, тоталітарні е, режими таких країн, як Російська Федерація, Китай, Іран. Все, що називається там глобальним півднем, ну, в першу чергу спрямоване на китайців та іранців. Китай там собі зараз заощаджує нафту, один і два мільярди барелів уже там в сховищах, ще буде більше, тому китайці перестраховуються, а от Російська Федерація інше. І якщо ця логіка, з чого от я почав, якщо вона правдива, то тоді дуже просто пояснити оці речі, які відбувалися у нас у вихідні і продовжують відбуватися зараз. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у Венесуелі, в Каракасі приземлився літак Іл сімдесят шість російський, так, який належить компанії, яка свого часу возила вагнерівців. Літак може вміщати до двохсот людей. І не виключено, що на запит Мадуро, який запит офіці... цей запит офіційно зроблений, це ніякий не секрет. Запит до Російської Федерації, запит до Ірану, до Китаю з приводу військової допомоги ударними безпілотниками, ракетними системами, зрештою людьми, радарами. Ось. Ну і, відповідно, інженерами, які там будуть обслуговувати цю військову техніку, яка є на озброєнні у венесуельської армії. Що міг привезти Іл сімдесят шість, який так наполегливо пробирався по там цьому повітряному коридору в цю Венесуелу? Ви не повірите, але щоб долетіти з Російської Федерації до Венесуели, цей літак витратив його екіпаж, так, і що вони там везли? Дві доби плюс, дві доби плюс. Чому? Тому що облітали всі стрьомні території, аби не потрапити під санкції, не бути посадженими, уникнути зайвих перевірок і так далі, тому подібне. Вірменія, Алжир, Марокко, Сенегал, Мавританія і аж потім Каракас, Венесуела. Уявляєте, так, цей маршрут? п'ятдесят тонн вантажу, можливо, двісті людей, невідомо що, але там може бути відверта зброя. Тепер про озброєння, те, яке треба обслуговувати у Венесуелі. Венесуела, насправді, вона володіє підводними човнами, друзі. Вона володіє там і, і іглою, і, і, і скоріше за все, буде володіти і якимись там кінжалами, цими крилатими ракетами. А сьогодні в Комітеті оборони Російської Федерації звучала така історія, що в принципі, це, це сказав заступник голови Комітету оборонного Державної думи Російської Федерації Журавльов, що, в принципі, Російська Федерація роздумує над тим, а не відправити до Венесуели орешник, і, і там і кінжал, і так далі. І на е, думку Журавльова цього, і за його логікою, це не суперечитиме взагалі ніяким міжнародним домовленостям, тому що Венесуела, як визнає просто Журавльов, і так накачана російською зброєю достатньо активно. Там все, все озброєння Венесуели – це все російські зразки е, озброєння. Я про підводні човни не знаю, але достеменно, але можливо і підводні човни так само. Тому це буде дуже непроста історія, якщо все це е, почнеться. А літаки прилітають, а заяви про орешники а, вже е, значить, якісь е, відбуваються. Ось він, до речі, цей орешник, як він може виглядати. Не знаю, яким чином його там доставляти, Іл сімдесят шість його потягне чи не потягне. Але от маємо таку історію, да, що найближчим часом, це новина, за, друзі, за тридцять перше жовтня, значить, пишуть у нас е, американські засоби масової інформації про те, що може бути завданий удар по авіа та морських портах, авіапортах і морських портах з боку Сполучених Штатів в найближчі дні. Точніше ніхто сказати не може, але оцей от маленький нюанс про те, що повітряний простір над Пуерто-Ріко закрили аж до березня двадцять шостого року, ну, говорить про, можливо, про те, що Сполучені Штати ще думають і зважують. Думають і зважують. Тепер потрібно подумати, значить, Путіну і всім іншим. А коли Трамп щось зважує, Росія, відповідно, дістає зі своїх рукавів орешники. І вона його сьогодні дістала. Ситуація більш ніж серйозна, насправді.